Богу, що ми вас. Я останній раз був у цьому приміщенні, не пам'ятаю, років,
Це, мабуть, як трьохдневний пост.
да, років два тому був. Це приміщення було менше, в ньому було набагато менше людей. І бачити вас сьогодні таких гарних, привітних, всі пропускають, всі так дружно сходяться. Ну, це просто, ну, два роки назад не снилося таке. Дякувати Богові, що нещастя помагає для щастя, да, і воно десь нас зближає. Ми теж, ми з Рівного, з Рівненської області, з одного села всі, це брат рідний Петя, в нас батьків чотирнадцять дітей. Ось, е, мамі з татом по шістдесят чотири роки, в них сорок онуків уже. Е, да. І, і вони нас так навчили, щоб ми служили Господу. У мене п'ятеро на сьогоднішній день діток. Ось брат Петя ще не одружений. А старшого брата йому сорок років, дванадцять діток. Ну, така великі в нас сім'ї. І ми не жалкуємо, ми не знаємо, що таке горілка, що таке цигарки, матюки. І завдяки вихованню все це. І знаєте, отак з дитинства батьки нас водили у зібрання чотири рази в тиждень, і воно того вартувало. Це не було забагато. От сьогодні я можу сказати, це не було забагато. Чотири рази так само е, в середу, в п'ятницю і двічі в неділю в нас були зібрання. Корова, свині, ну хтось вже не пасти корову, звичайно, бо далеко гнати, три кілометри в одну сторону ми гнали і кожен свою, бо в нас черги не було. Ось, хтось корову, а всі інші в зібрання, без всяких там причин на те, що я не піду. І це літо і зима, сіяли чи косили, чи, чи копали, не, не питання. Всі йшли в зібрання, да, і дякувати Богу, що всі віруючі. Всі віруючі, і батьки задоволені, і діти задоволені. Тому те, що ви робите, робіть. Робіть навіть коли буде добре жити, навіть коли, ну, десь лінь підходить, ви все рівно це робіть. Хай вас Бог благословить.
Луги й поля квітками пишно вкрились, весни несеться всюди аромат. Уся краса природи пробудилась, а люди ще в гріхах так міцно сплять. Уся краса природи пробудилась, а люди ще в гріхах так міцно сплять.
Усяка квітка до світла стремиться, усяка травка чує теж тепло.
Люди з гріха не хочуть пробудитись, весни для них неначе й не було. Люди з гріха не хочуть пробудитись, весни для них неначе й не було. Пташки здалека знову повертають, календаря не мають, знають час. Нехай вони і людям пригадають, прийшла весна, усіх Бог кличе вас. Нехай вони і людям пригадають, прийшла весна, усіх Бог кличе вас.
По всіх кінцях вже світить Боже Слово, і ніжно гріє всіх Божа любов.
Чому даєте все життя для злого? Христос пролив за вас святую кров. Чому даєте все життя для злого? Христос пролив за вас святую кров.
Уже давно настало Боже літо, день благодаті нині іще є. Спіши до Спаса, щоб ти був одітий у праведність, яку Христос дає. Спіши до Спаса, щоб ти був одітий у праведність, яку Христос дає. Слава Богу!